Ми приречені на перемогу, сотні літ карбували сей шлях, прокладали нам предки дорогу, освятили її у серцях. В бій йдемо за усі покоління, закатовані в концтаборах, ті, що сіяли в землю насіння, потім з голоду впали в степах, замордовані в стінах гулагу і розстріляні дочки й сини, що народу давали присягу у часи рокової чуми. Ми йдемо усі разом до бою, від Донбасу до вічних Карпат. Переможно тримаємо долю, попри залпи ворожих гармат. Тільки в єдності міць наша й сила, тільки разом здолаєм орду. Нас велика Вкраїна зродила, на звитяжну до щастя ходу.